Я розбійник. Я лиш хотів точити соку із берези, щоб напитись.
Не точи, це кров її, не пий же крові сестреньки моєї.
Березу ти сестрою називаєш. Хто ж ти така?
Я мавка лісова.
Та ком ти хто? Про мавок від старих людей я чув не раз. Та зроду ще не бачив сам.
А бачити ж хотів?
А чом би ж ні? Так що ж ти? Зовсім як проста дівчина? Геть, ні, скоріш як панночка. Бо вбрана якось не по-наськи, та й руки в тебе білі. А чом же ж в тебе очі не зелені, га? Тепер зелені, а були сині, наче небо. Тепер вже сірі чи то карі, а ти таки дивна.
Чи ж гарна я тобі?
Хіба ж я знаю?
А хто ж те знає?
Таке питаєш.
Чому ж цього не можна запитати? От бачиш, там питає дика рожа, чи ж я хороша? А я синіки має верховіці, найкраща в світі.
А я й не знав, що в них така розмова. Я думав, дерево німе та й годі.
Ні, німого в лісі в нас нема нічого.
А чи давно ти все отак сидиш у лісі?
Я зроду не виходила ще з нього.
А як давно живеш на світі?
Гм, справді, ніколи я не думала про те. Мені здається, що завжди жила.
І все була така, як от тепер?
Здається, все така.
Лукашу, Мако, ти де?
Тут я, мамо!
А чи не годі вже того грання? Все грай та грай, а ти робота стій.
Та яка ж робота?
Як яка робота? А хто ж обору мав загородити?
Ой, загороджу нехайно.
Та коли ж воно то нехайно буде? Тобі б усе ганяти по шурхах, з накидачем, з приблудою отим.
Та хто ж ганяє? Бидло я пасу, а мавка помагає.
Та очепися з такою поміччю.
Та ви ж самі казали, що коли вона глядить корів, то більше ті дають на біну.
Ой. А все ж відьомське кодло.
Невідомо, чи вам годить. Як хату ставили, хіба не вона нам дерево носила? Як сіяли, город садили. Та хіба ж коли родили, як цей рік, а квітами як маяла он під віконня. Любо ж подивиться.
Потрібні ті квітки. Та я ж не маю в себе дівки на виданні. Йому квітки та співи в голові. Куди ти?
Обору городити.
Ой, Боже.
Чого тобі?
Де дядино Лукаш?
Чого ти все за ним? Не випадає так дівці за парубком уганяти.
Мені ніхто такого не казав.
Так хоч раз послухай, не завад. А чого ти все розпатлана така? Нема щоб зачесатись чепурненько. Усе як відьма ходить та чепурна. А що це за манаття на тобі? Воно ж невигідне й при роботі. Я маю дещо з дочки небіжки, там на жерці висить. Піди перевдягнись, а се як хоч, то хоч в скриню поклади.
Та добре, може й переодягтись.
Ой, хоч би і подякувала.
Здоровенька була!
Здоровенькі були. Бачили, бачили, яке ото невдячне.
Та бачили, чули, чули.
А де ви йдете, скажіть?
Та йдемо туди аж поза лужком, треба вже жито жати.
Ой, і правда, так і я ж з вами.
Ой. Та ходімо, правда, бабоньки, ходімо.
Поза лужком зелененьким,
Поза лужком зелененький, брала вдова льон дрібненький, брала вдова льон дрібненький.
та вона брала, вибирала,
Вона брала, вибирала, тонкий голос подавала, тонкий голос подавала.
там Василько сіно косить,
Там Василько сіно косить, тонкий голос переносить, тонкий голос переносить.
кинув косу до долоньку,
Кинув косу До долоньку, а сам пішов додомоньку, а сам пішов додомоньку.
Ой, Василю, ти мій сину,
Ой, Василю, ти мій сину, чом не п'єш ти не гуляєш, чом не п'єш ти не гуляєш? Дозволь мати вдову брати, дозволь мати вдову брати, тоді буду пить гуляти, тоді буду пить гуляти.
Не дозволю вдову брати,
Не дозволю вдову брати, вдова вміє чарувати, вдова вміє чарувати, щарувала мужа свого, щарувала мужа свого, ще чарує сина мого, ще чарує сина мого.
Поза лужком зелененьким, поза лужком.
А я вже сперечалась.
О. Ну, отак, що іншого. Ну, добре. Я піду, управлюся тим часом з дробиною.
Хотіла ж я піти до конопель, так тут іще ж не кінчена робота. А ти ж до неї щось не вельми.
Чом же, що тільки вмію, рада помогти.
Так то то ж і ба, що не конеч не вмієш. Політниця із тебе аби яка. Та ще ти сіна голова боліла. Як так, то й жати маєш.
Як то жати? Ви хочете, щоб я сьогодні жала?
А чом би й ні? Хіба сьогодні свято? Ось на серпа, іди попробуй. А я як управлюсь, то, може, й перейму тебе. Ціп, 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 ціп.